Вітаю всіх на своєму каналі. Бажаю всім миру та добра. Що ж, минув 2024 рік, в тому числі і автомобільний. Тож хочу сьогодні надати трохи статистики та розповісти про те, що ж відбувалось на ринку нових автомобілів, скільки нових автомобілів купили українці, які марки та моделі знаходяться в топ-продажів. Цікаво? Поїхали! А наступне відео буде про вживані автомобілі та їх ринок у 2024 році. Тож підпишіться, щоб не пропустити. Дякую. Отже, за рік українці придбали майже 70 тисяч нових автомобілів, і це є на 14% більше, ніж за 2023 рік. Перейдемо ж до лідерів по маркам проданих нових автомобілів. Перше місце Тойота, продано приблизно 10 700 автомобілів. На другому місці Рено, продано приблизно 7300 автомобілів. На третьому місці Шкода, продано приблизно 5000 автомобілів. Четверте місце Фольксваген, продано приблизно 4900 авто. П'яте місце БМВ, продано приблизно 4800 авто. Шосте місце Ніссан, продано приблизно 2800 авто. Сьоме місце Хюндай, продано приблизно 2600 авто. Восьме місце Пежо, продано приблизно 2500 автомобілів. Дев'яте місце Сузукі, продано приблизно 2300 автомобілів. І десяте місце Мазда, продано приблизно 2200 автомобілів. Тепер давайте подивимось на лідерів по моделях проданих нових автомобілів. Перше місце Рено Дастер, продано приблизно 6500 автомобілів. Друге місце Тойота RAV4, продано приблизно 4000 автомобілів. Третє місце Mazda CX5, продано приблизно 1700 автомобілів. Четверте місце Kia Sportage, продано приблизно 1600 автомобілів. П'яте місце Volkswagen ID4, продано приблизно 1600 автомобілів. Шосте місце Хюндай Туксон, продано приблизно 1400 автомобілів. Сьоме місце Шкода Октавія, продано приблизно 1400 автомобілів. Восьме місце Volkswagen Туарег, продано приблизно 1400 автомобілів. Дев'яте місце Шкода Кодіак, продано приблизно 1400 автомобілів. І десяте місце Тойота Камрі, продано приблизно 1300 автомобілів. Досить цікавим є те, що перші 6 місць займають кросовери. З якими ж двигунами купувались нові автомобілі в 2024 році? 65% було з двигунами внутрішнього згорання, з них 40% бензинові двигуни, 25% дизельні, гібридні 20%, електричні 14% та 1% двигунів з ГБО.
Лідером з продажу з бензиновим двигуном є Mazda CX5, дизельний двигун Renault Duster, гібрид Тойота RAV4, електро Volkswagen ID4 та авто з ГБО Hyundai Tucson. Найпопулярнішим кольором серед нових автомобілів є білий. А яке авто ви купили собі або купили б з цього списку, або зовсім інше? Ось така була статистика автомобільного 2024 року в Україні з продажу нових автомобілів. Напишіть свої думки, що ви думаєте з цього приводу. А я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо було корисно, то ставте лайк та діліться з друзями. Хто не підписаний, то підписуйтесь, щоб бачити нові цікаві відео, які пов'язані з автомобілями. Та залишайте свої думки в коментарях. Наступне відео вийде про вживані автомобілі у 2024 році в Україні. Всім миру та добра і до побачення!